Доброго дня, друзі! У цьому легкому і швидкому відео я покажу вам, як додати картку до Google Pay. А для цього просто почніть набирати Google Pay у Google, а потім сюди ось заходите на Google Pay на ось цю першу сторінку. А тут не вважайте, тут у нас є ось зліва такі розділи, і ми тут шукаємо ось цей другий розділ. Тобто Payment Methods — це якраз таки у нас усілякі картки і так далі. І тут що ви можете зробити? Ви можете додати якийсь метод оплати, який ви бажаєте. Ось тут є у нас кнопка, і собі просто нажимаєте, натискаєте на неї. І ось, як тут бачите, у нас тут є усе, що потрібно. Тобто у нас тут номер картки, і далі просто її дата закінчення її строку сервісу, тобто місяць і рік. І також ось цей номер не забудьте вказати, який у вас на задньої панелі картки, тобто на заду картки. Це три номери буде, наприклад, 411. Ось тут вводите, потім собі пишете ім'я, а як воно у вас на картці зображено, тобто тільки так, бо можуть не прийняти. І потім ще, якщо хочете, можете і адресу також вказати. І потім, що буде траплятися, просто пройде якийсь час, вам надішлють до вашого банку такий якби запрос на верифікацію, ви швидко верифікуєте свою картку, вони верифікують картку, і потім все, вона у вас буде додана до вашого гаманця. І потім, якщо ви там бажаєте, наприклад, користатися NFC і розраховуватися безконтактно, можете просто до магазину потім піти і то все легко робити. А це все, друзі, дуже просто зробити. Не забувайте лайкати відео і підписуватися.